В наявності фрезерний верстат Н Г Ф сто десять Ш чотири в новому стані. В новому тут насправді все нове. Нічого ніде не ставилось, не крутилося, лещата нові, все, все його рідне, голова вертикальна. Кожна табличка, все читається, все, все гарно. Ось такий комплект інструменту до нього. Оправочка також, видно, що вона не, майже не зажималася, все нове. Ось серьга до нього, гайка тут також видно, що не крутилася. Він підключений на триста вісімдесят. Можемо переключити через частотник, буде ціна на дві тисячі дорожче. Ціна такого станка сімдесят тисяч гривень. Включаю, показую в роботі. Він підключений на триста вісімдесят. Тихенько працює, мастила там немає. Все гарно працює. Тихенько, якщо мастило залите, буде ще тихіше працювати. Звертайтесь за номером телефону або в особисті, пишіть, дзвоніть. Станок дуже гарний стан.